Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео я спробую торкнутися трошки іншої теми, ніж технічне обслуговування та ремонт автомобілів. Чому? Ну, ми ж їх ремонтуємо і обслуговуємо не просто, щоб вони стояли, а для того, щоб ми на них їздили. А оскільки ми їздимо, ми вступаємо в певні правові відносини з оточуючим світом, з державою, а конкретніше з представниками цієї держави. Так, ви правильно зрозуміли, з поліцейськими. Раніше це була міліція, зараз поліція. Як на мене, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка, поліцейські ведуть себе, звичайно, не всі, але багато хто ведуть себе неадекватно. На чому ґрунтується ця думка? Якщо, не дай Бог, вам потрібна буде допомога поліції в вашому побутовому житті або в автомобільному, спробуйте викликати поліцію, ви побачите, як вони довго їдуть. А коли ви вкажете на правопорушника і навіть надасте якісь докази, то вони всі будуть усяко уникати притягнути цього правопорушника, посилаючись на законні норми, що в них якби мало підстав, вони обмежені в правах і так далі. Але я думаю, що кожен із моїх глядачів стикався з тим, що коли ми їдемо за кермом автомобіля, ті ж самі поліцейські чомусь вважають за доцільне зупиняти і безпідставно інкримінувати вам будь-які порушення. Якщо ви з цим ще не стикались, мушу сказати, ви щаслива людина. Так, років десь 7 тому я змушений був звернутися по допомогу до поліції і був дуже сильно розочарований. Ще раз кажу, якщо ви не розочарувались в поліції, я вам дуже заздрю. Залишайтесь позитивно налаштованими і так далі. Але, виходячи із реалій життя, я законослухняний громадянин, я виконую всі правила дорожнього руху і тим не менше, періодично мене зупиняють поліцейські і іноді просто хочуть перевірити документи, іноді питають, намагаються інкримінувати якесь правопорушення. І от щоб не давати себе в образу, згадайте, в автошколі нам наряду з тим, як механічно керувати автомобілем, як розуміти, що всередині в нього знаходиться, як він влаштований, нам ще розказують про правову сторону відносин. От про ті ж самі правила дорожнього руху. І я на власному досвіді скажу, що я досить таки скептично поставився до того, що нам розказували в автошколі. Можливо, так само скептично і неуважно ставляться більшість людей, але виявляється, що не будь-яке порушення правил дорожнього руху є автоматично наслідком штрафу, що відповідальність наша наступає не через документ правила дорожнього руху, а через документ Кодекс про адмінправопорушення. А його ми не вивчали, нам, можливо, розказували якісь певні пункти, але, звичайно, що ми були тоді налаштовані трошки на інше. І от якби цих аспектів я хочу в цьому відео торкнутися. Для початку, як ви бачите, я обладнав свій автомобіль відеорегістратором. Я вам більше скажу, у мене два відеорегістратора. Бачите, на задньому склі я вчепив ще один. Так, не сварись. Не сварись. Відеорегістратор я під'єднав так, щоб ось тут у нас не було ніяких дротів і прикурювач був вільний. Мало ли нам для чогось він знадобиться. Кому цікаво, я зніму окремо відео, як під'єднати ось таким чином акуратно наш відеорегістратор. Це один момент. Без відеорегістратора, без справного відеорегістратора я після того випадка, коли я стикнувся з поліцією, не виїжджаю. Да і не в поліції справа, а це буде дуже гарним помічником, якщо виникне якась ускладнена дорожня обстановка, я вже мовчу про дорожньо-транспортну пригоду, і ви праві, вам не потрібно буде нічого доводити, у вас будуть докази. Далі, в бардачку обов'язково поліс цивільної відповідальності, згідно правил дорожнього руху. Це не зважайте, це герметик для шин. І що я ще вожу? Ось таку брошурку, я вступив в певний клуб, але це не головне. Закон про нацполіцію я вожу. Кодекс про адмінправопорушення. Правила дорожнього руху. Закон про дорожній рух. Ну і карти України. Для чого це потрібно? Правила дорожнього руху, ну, я думаю, не потрібно нікому пояснювати. Іноді бувають якісь ситуації, коли я або згадую, і для того, щоб не видумувати нічого, в мене є під руками. Так, сьогоднішні засоби зв'язку, той же самий мобільний телефон дає можливість нам в інтернеті дуже швидко знайти актуальні правила, але обставини трапляються такі, що іноді у нас інтернету нема, либо наш гаджет зайнятий трошки іншим.
Тому, коли він є у нас роздрукований, і у нас поліцейський нас в чомусь звинувачує, можна це питання швидко вирішити. Далі, закон про дорожній рух. От якраз правила – це підзаконний акт, а закон – це закон. В правилах написано, що при зупинці поліціянтом ми маємо йому надати на його вимогу посвідчення водія, реєстраційні документи на автомобіль та поліс цивільної відповідальності. В законі про дорожній рух написано, якщо законна вимога. А законність цієї вимоги визначається ось тим документом. Закон про національну поліцію. Чому? Ми автоматично, якось так трапилось, ставимося до поліцейських як до інстанції, яка апріорі права. Але в них так само, якщо ви придбаєте ось таку книжечку, до речі, оці всі три книжечки коштують досить таки дешево, і іноді в дорозі вони вам зможуть допомогти. Виявляється, вони не мають права просто так зупиняти вас, вони не мають права просто так перевіряти документи. Виявляється, в тому ж самому пункті 2.4 написано, що будь-який водій, автомобіль якого обладнаний спецсигналами, а в нашому випадку їх нема, а у випадку з поліцейськими це є проблискові маячки, це спецсигнали, в них повинен бути дозвіл, а дозволу нема. Але ми з вами перевірити цього не можемо, тому що ми не являємося поліцейськими. Та якщо почитати 35-32 статтю, 35 – це причини про зупинку, а 32 – це причини про перевірку документів, і знати їх, або хоча б відмітити маркером і зробити закладочки, виявляється, не всі причини нашої зупинки були законними. А саме головне, що якщо ви знаєте про це, про ці причини зупинки, про те, які є повноваження в поліцейського, ви можете себе поводити трошки інше, скажімо так, більш впевненіше. І зараз я продемонструю, як це було у мене.
Що їм не понравилось. Вони ждуть, щоб ти до них вибіг.
Доброго дня.
Будь ласка, такого чоловіка ніде не бачили?
Ні.
Ви ж так не побачили,
Я все добре бачу. Не бачив.
Вийдіть, будь ласка.
На якій підставі? Ну розшукуйте, я тут до чого маю. На якій підставі?
Ваші дії незаконні. Викликайте слідчо-оперативну групу. Я не вийду з машини. Я не вийду з машини.
Доброго здоров'я!
Вам добрий день.
Патрульна служба, лейтенант поліції Маршал Дмитро Вікторович. Бачили таку людину?
Якщо такий самий, як на тому фото, то не бачив.
Пустіть, будь ласка, трошки нижче вікно.
Я бачу, мені добре видно. Там таке саме фото.
Вікно опустіть, будь ласка, щоб впевнитися, що ви перебуваєте самі. Щасливої дороги!
Хтось може сказати, що я зухвало себе поводив, але ж ні. Коли я звертаюсь до поліцейських про правову допомогу або силову допомогу, вони чомусь мені не надають її. А тут, ви ж подивіться, як повів себе інспектор, і то неважно, як він порушив закон про нацполіцію, розділ 18, він не представився, він не назвав причину моєї зупинки, а вже почав вимагати, щоб я вийшов з автомобіля. Да, трошки обізнаний ось цими документами, я себе поводив відносно спокійно, бо як би там не було, така ситуація є стресовою, але я був впевнений в своїй правоті. І якщо ви звернули увагу, я відеорегістратор одразу ж повернув на себе, і тому, коли ми монтуємо його, обов'язково треба передбачити таку ситуацію. Більше того, при зупинці я заблокував двері для того, щоб, ну, їх досить таки мало неадекватних цих поліцейських, але вони бувають, для того, щоб вони не змогли відкрити автомобіль і витягнути мене. Тому, як і весь мій канал, я ділюсь власним досвідом і вважаю за потрібне поділитися з вами таким досвідом, яким чином я виходжу з цього. Більше того, я вступив в ось такий клуб. Є два блогера, один Діма Полтава, інший адвокат Болтік. Вони організували клуб АД, юридичний захист водія. І всім учасникам клубу вони дають ось такі брошурки, де витягнуті основні засади, які містяться ось в цих чотирьох документах. Правила дорожнього руху, закон про нацполіцію, закон про дорожній рух і Кодекс України про адмінправопорушення. Цей клуб надає мені, да, участь платна, клуб надає мені можливість оскаржити постанову, якщо вона була складена незаконно, і це мені додає трошки впевненості, хоча навіть в своїй автомобільній практиці я без допомоги юристів, не брешу, з допомогою, з консультацією знайомого юриста, я оскаржив одну постанову собі, одну постанову іншій людині.
Повірте, це дає величезний досвід в плані того, що поліцейські далеко не завжди праві. Візьмемо для прикладу ту ж саму ситуацію, коли з 1 жовтня по 1 травня за межами населеного пункту нам всім потрібно рухатись з увімкненим ближнім світлом фар, і вони нас обманюють, нагло брешуть, що за це передбачено штраф. Але який штраф? Якщо ми почитаємо Кодекс України про адміністративні правопорушення, там чітко написано, що ближнє світло фар, трошки неправильно я почав, ближнє світло фар в денну пору доби це є попереджувальним сигналом, а відповідальність наступає тоді, коли ми неправильно користуємося попереджувальними сигналами при зміні напрямку руху або при початку руху. А оскільки ми рухаємося прямою дорогою, то це ніяк не може бути підставою для оштрафування. І другий момент, в Кодексі про адмінправопорушення сказано, якщо ми порушуємо правила користування зовнішніми світловими приладами, але в темну пору доби, а все решта у нас підпадає під 125 пункт Кодексу про адмінправопорушення, тобто попередження. Але я думаю, що всі ми неодноразово стикались з тим, либо нас, либо наших знайомих намагались або штрафували поліцейські на 425 гривень. І це було незаконно. Ну і так далі. Тому не буду вдаватися в дуже довгу історію. Основний меседж цього відео, чому я так впевнено себе поводив при спілкуванні з поліціянтом, тому що в мене є завжди ось ця бібліотека в бардачку, тому що я мав досвід оскарження постанов незаконних, і тому що я знав, що я нічого не порушив. А також те, що я фіксував нашу розмову на відеорегістратор. Тому ось таким от досвідом я хотів поділитися разом з вами. А ви пишіть в коментарях, чи потрібно мені викладати відео подібного роду, якщо я буду потрапляти в подібні ситуації, чи вам це цікаво. Мені цікава ваша думка. Сьогодні в мене на цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, це допоможе розповсюдженню моїх відео. Дякую всім за увагу, до побачення.